278 день в Канаді, 17.03.24. Все правильно, сьогодні неділя. Ух, сьогодні насичена неділя і серйозна. І весела, і серйозна, і сумна, і все на купу. По порядку. По порядку зачеплю ще вчорашній день. Вчора я пізно ляг спати, бо була вечірка, я в другий десь тільки ляг. І крутився, відчуття ніби годину крутився. Я на годинник не дивився, щоб не включати телефон. Ну капець, як довго я не міг заснути. Всяка фігня в голові. І цей. Але в кінці кінців заснув. І сьогодні зранку я прокинувся перед будильником. <laughs> Отак от. А будильник в мене був на 9:30, бо... Ні, яке на 9:30? На 8:30, бо на 9 я мав зустрітися з Ілоною, сьогодні нова вечірка. І я прокинувся перед будильником, дивлюсь будильник, зразу написав Ілоні, що там, як там. Вона каже, чуть запізниться на хвилин 20. Я думаю, о, мені якраз добре. Помаліше буду вставати, збиратись. Але що мені тут збиратись? Я взяв, встав, завів машину, нехай вона там трохи поколотає, хоча дуже тепло. Дуже тепло, все, снігу нема, десь лежить в тіньочку. Бо тут така погода, якщо тінь, сонце не попадає, то в сухий клімат і якось цей сніг нікуди не дівається. Але все решта без снігу, і навіть я їхав сьогодні машиною вже після обіду, все сонце, жара, 20 градусів, в футболці можна ходити. А оцей парк, гірка, оця гора, де на сноубордах, на лижах катаються, курорт. Він весь в снігу, бо там пушки, оці от гармати снігові, вони все посипають снігом, і він білий, і люди ж на ньому катаються. Ну, я цього року вже на сноуборд не піду, тим більше туди, дороговато. На другий рік побачу, як складеться. Але на коньки я цього року ще мушу піти. На другий тиждень має бути мороз, сподіваюсь. І я ще злапаю, закрию сезон зимовий на коньках. Отак. Бо вже всюди був. Ну, завів машину, зібрався, думаю, каву собі зроблю на роботі. І так кавоварку буду брати наверх. Так і зробив. Приїхав я на роботу. На четвертий зразу взяв ящик, приготував, що там маю взяти. Вчора мені Іра, іменинниця на вчорашньому день народження, принесла чайник. Їй чайника не треба, в неї чайник вдома якийсь є, і вона мені принесла другий. Скляний, точно такий самий, як в мене вдома. Ну, цей не мій, а тепер вона мені подарувала, в мене вже свій. Хоча я вже знайшов, бо один приніс на роботу. Але цей, що вона мені подарувала, класний. Він просто сам не виключається. Може він не виключається, просто тут напруга слабенька, і чайники, електрочайники, вони киплять довше. Довше, ну видно, що вже хоче закипіти, але ще не може, щось йому там не вистачає. Отаке от. Подарувала мені чайник, я взяв ще той чайник, хоча ми ним не користувалися.
Зустрів Ілону. Так. На роботу, добре. О, зустрів Ілону, дійшов я до того пункту. Зустрів я Ілону, познайомились ми з нею. Маленька така, я думав, ну, маленька дівчина, має дочку, чоловіка не було, він вдома з дочкою сидів, вона сама приїхала, це її організація. Зразу забіжу наперед, вона мені дала візитки свої. Ось тут вона на фотографії. Це «Собачий патруль», мультфільм, я його не дивився, але вона мені розказувала, хто це герой. Може, хтось знає, та от вона аніматор, в неї там багато різних костюмів. Сьогодні вона була міньйоном. Міньйоном. <laughs> І от ззаді перелік, чим вона займається, і QR-код. Happy Party Calgary. Її номер телефону 403 383 2797. <laughs> Навіть продиктував. Оце реклама. Я це ще запишу в описі інформацію. І що вона проводить? Birthday party, день народження, шоу-програми якісь, квест-програми, party, face painting, о, навіть так. Експерименти. Ну, любе, любе, коротше, все, всі, хто щось хоче, все проводить. And much more. І багато іншого. Коротше, візиток вона мені дала, я буду їх брати з собою на свої вечірки. І так як день народження це було дуже класне, ми прийшли наверх, потихеньку вона там розкладала свій інвентар, колонка на штативі, ноутбук, мала стенд там якийсь. Дуже гарно. Я позакидую фотографії в групу свою, я там вже закинув якісь пару фотографій. Відео я назнімав, бо я там допомагав. А я пішов ще приносити свої речі. Там кавоварки, стелаж, вішачки для одягу. Вражає краєвид. Вдень, ну, красота. І це ще був Tower A, і там за вікном гори. <clears throat> Гори, не downtown, downtown Tower B. Теж дуже гарно. Що там, що там гарно. І всі, хто не приходив, враження, фото зразу робити. Приїхало багато родин, половина, більша половина канадці, ну, китайці, африканці різні, ну, але канадці вже. Вже давно канадці зі своїми дітьми, бо це українська родина, 4 рочки дівчинці, і вони запросили всю школу. Ну, як всю школу, весь клас, клас мається на увазі. І я їх зустрічав, звісно, що я мусив ходити, бо я маю ключ. <clears throat> І я їх всіх зустрічав, заводив. Я їх спершу завів на 40-й поверх, всіх закрив в одній кімнаті, кажу: "Почекайте, всі зберуться і всі разом підуть". Якраз так і сталося. Ну, не всі зібралися, там ще дехто запізнився, дві-три родини запізнилися, я їх потім пустив, але цей.
Вони пропустили початок, коли заходили, вітали, отаке от. Перше, Ілона переоділась в панду велику, таку класну. Там танцюють. Діти в захваті. Діти бачать ту панду велику. Бо, вау, панда, фоткатися, обніматися, це класно. Діти задоволені були максимально. Це якраз для дітей вечірка, і вона вдалась. Просто класно. Вони підготувались, Ілона ж цей організатор, то вона вже багато цих вечірок проводила. Ціни я не знаю, треба в неї питати. Напевно, на кожен випадок свої ціни, але гарно. Головне, що діти були задоволені. Я приніс навіть своє оце піаніно бігати по землі, діти скакали. Взяв в мене пістолет на бульбашки, закручуєш тут такий балончик вже з рідиною, і натискаєш просто кнопочку, воно бульбашками стріляє. Вони як забігли. Потім панда вже мусила йти, вона мусила йти передіватись в щось інше. Я мусив бути пандою, але так як я цілий час бігав, мене не було, то я вниз зустрічав тих, підвіз тих, щось там допомагав з комп'ютером. Я мав музику ще крутити, але так і не вийшло. Тато іменинниці сидів, йому сподобалось. Він собі сів за комп'ютер, ну що там, плейлист, і він просто включав музику. Гарно, і скручував, підкручував, там мікрофон у них був. І панда втікати, а я з бульками, я бульки включив, діти, а бульки лопати, відірвалися від тої панди, панда нарешті втікла. Переділась в міньйона. В міньйона, міньйони, да. Міньйона, я думаю, хто всі знають, хто не знає, загуглити можна. І прийшла, як її, Frozen, ну, коротше, йо-моє, я забув головну героїню того. Ну, коротше, згадаю потрошки, пізніше згадаю. І, ну, діти були в захваті. Були ігри, там лазити по землі, щось там перебирали. Я відео знімав багато. Потім дощик такий посипали, вся кімната була засипана. Клас. Клас, клас, клас. Потім сіли за стіл, само собою, замовили вони піцу, приїхала гаряча піца на час, коли треба. Я пішов теж забрав, на візочку привіз. Теж поїв. Ах. Замовили лапки, крильця. І я взяв одне собі крильця вже потім. Вже всі діти пішли бавитись, на столі полишалося, я собі взяв крильце, а воно spicy. <laughs> Я думаю, як діти його їли. Діти їли, бо половину з'їли. Закусували, напевно, піцею, запивали. Молодці, гарно, гарно віддихнули. Батьки теж в захваті. Посідали собі на крісла, дивляться, як діти бавляться. Ніхто нікуди не їхав, всі були з нами.
Всі були з нами. Дякували, дякували дуже. Навіть і мені подякувала родина. Дали мені конвертик. Жовтий конвертик я вже не розпаковував, раз воно в конвертику, значить, розпаковувати не треба. Кажуть, небагато, що там, як там. Я сховав кишеню. А потім розпакував, а там 100 доларів. Йо-майо, ну це не це нормально, це зовсім не мало, це багато. Я не очікував, дали мені вони задоволені. Місце дуже гарне, воно того вартує, само собою. Стільки машин, було десь 10 машин. Та, 10 машин, у мене було 10 parking ticket ів. Один лишився, бо люди запаркувалися вже на вулиці, вони не знали, що там є парковка. І <coughs> отаке от. <clears throat> Потім ми це все прибирали. Прибирали, поприбирали, поприбирали, там і туалет забився, я й заодно прийшов, пробив, все як має бути. Люди потихеньку, ну, вечірка закінчилась, і всі канадці, в основному гоп, всі повтікали. Ті, хто ближче до родини, вони там залишились, завжди ми посиділи, помогли поприбирати. Прибрали в залі чисто. Ідеально. Спускаємося, чую, сигналізація. У, на якомусь там 21-му поверсі. Я думаю, блін, ще пожежної сигналізації не хватало. А то <clears throat> наше начальство сказало так: в нас є системи охорони, і вони мають працювати. І вони мають працювати цілий час. І вони кожних 4 чи 5 поверхів там такий апарат, який включаєш, виключаєш. Якщо хтось заходить на сходову клітку і не сканує свій ключ, ніби чужий, зразу включається сирена. Ну, це добре з одної сторони, але ніхто не сканує свій ключ. Я теж не сканую. І я теж виходив з party, відкриваю, сигналізація. Добре, що я відсканував. А так то охорона приходить, бо люди ще не знають. Охорона мусить приходити, ключом повертати, повертати. Оце я пощастило. Два охоронці були, вони на вихідні працюють. Жінка і чоловік. І я їм показував, як це робити. Вони дали мені ключ, <laughs> я і цик виключити і включити. Перезавантажити, бо вона запускається. Ну, я сам з тим не стикався, але я знаю, як воно робиться, розбираюсь, бо там один охоронець, ключ у нього застряг був, я мусив витягувати. Отаке от. Далі я поїхав за цим столом, що вчора домовився. Ця жінка, вона написала прямо мені. Дуже приємна жінка. Ну, просто така людина, і чоловік в неї класний, дуже гарна пара. Гарна пара, і в них там і сноуборд, і карти, і фотографії, будинок дорогий такий, вони собі відпочивають, живуть. І вона працює, я так розумію, що вона працює, бо вона була в такому одязі простенькому, футболочка якась така трошечки брудна. Ну, я не думаю, що вона там прибиральниця, але якусь роботу робить таку собі бруднішу чуть-чуть.
І домовились з 4 до 5, вона каже, ідеально. А я чуть-чуть трошки не встигав, бо забавились ми з тим прибиранням. Потім з Ілоною ще трохи поговорили, вона задоволена. Ілона — це така людина, от ті люди, що роблять справи, які їм подобаються, оце їм заходить. Вона сама маленька, ну я не знаю, скільки вона ростом. І вона, як одівається всі костюми, вона зливається з дітьми. Діти би були трошки старші, там, ну, одне і те саме. І вона теж в захопленні оце все їм допомагає. І малює, і розказує, і... Та, супер, супер. І то ми з нею розговорились, вона загорілась, бо гарний зал, все приємно. Теж треба буде робити день народження. Тим більше в мене зараз знову буде день народження. В Олени. От і 23-го. Коротше, Ілона вже там забронювала, щось буде збирати якусь меншу вечірку. Розберемося. То буде потім. Поїхав я за цим столом. Я зразу скинув скріншот, мені там їхати 20 хвилин, трохи далековато було, аж на сам верх, North-West. Бо, ну, вона там працює, десь той стіл звідти викидали чи що. І я скинув скріншот, в 5:10 буду в неї. Ідеально, каже, добре. Вона вже підготувала, я приїхав, вона на вулиці вже мене чекала. Зупинився, вона з візочком мені віддала, там два крісла чорних ікеївських, таких стандартних ретро. Надя якраз сказала, що вона... Ми були з нею на секунді, вона, я питаю, які крісла ти хочеш на кухню? Вона казала, крісла і стіл. Чорний стіл і крісла. І вона мені показує такі крісла, не якісь там такі стандартні ретро-крісла. Навіть не ретро, а рівні, ікеївські. І там якраз був ікеївський стіл, чорний, квадратний, гарний ікеївський стіл, який піднімається кришка і вилазять бортики. Він робиться ще раз такі по величині. Вони під низ ховаються. І класний ікеївський стіл. В нормальному стані, просто він там не потрібен, напевно, що я зразу його забрав, подякував їй і завіз до Наді. Зробив фотку старого, в неї круглий стіл покоцаний такий, ну він реально був там не дуже вписувався. Круглий стіл в куті не дивиться. А цей вписався там ідеально. Чуть ще й висунулася одна половинка і ті два крісла. І я ще взяв Андрію, Надіному сину, комп'ютерне крісло. В нас вчора, по-моєму, я забрав його, кинув в машину, і я так і знав, що завезу їм. Воно класне теж, три рычага. І зад відкидається, висовується, відкидається спинка, потім сидіння отак регулюється. Оце дуже класно, мені дуже сподобалось, бо я не люблю, коли воно вниз.
В цієї дівчини, що зараз тут, в неї крісло завжди от от чуть-чуть вниз. Я вже навіть відкручував гайки, підставляв гайки, чуть-чуть піднімав його спереді, бо там нема регулятора. Дуже паршиве крісло. Я його в майстерні використовую і цей. І я завіз то крісло їм, там ще спинка регулюється, висота вверх-вниз, так що хтось на ньому буде сидіти, або Надя, або малий. У малого є своє крісло комп'ютерне, побачимо. У мене ще на роботі є одне таке, я казав, якщо їй треба буде ще одне, то я привезу точно таке саме. Напевно, цей самий чувак їх виніс вниз. Теж з тими трьома речагами, в нас на роботі на ньому дуже ніхто не сидить. Ой, отаке от. Ну, згірше з таких новин жорстких, це, ну, ми з Надією розійшлись. Друзі. Ми зараз друзі. Є багато чого не підходить тільки мені. Тільки мені, я бачу, що воно мені не підійде і цей. Не буду багато розказувати, просто так. Ми дуже хороші друзі, дуже хороші друзі, а от з серйозними відносинами не так все просто. Буде отак. Якось воно сказалось саме собою, так і воно має бути. Дуже мене це все розчулило. Коротше, ні, все, з цим закінчили. Тяжке питання, тяжке питання я викреслюю. І я поїхав додому. Поїхав я додому. Вдома я зварив макарончики, вірмішель зварив, бо маю ще бульйон, а от макарончики закінчились. І я спакував зразу на роботу два комплекта на 2 дні, але я думаю, ні, спагетті не треба. Завтра я зварю інші макарони, а спагетті лишу до бульйона, бо бульйон в мене ще є, якраз нормально буде. Так, візитки я показував, візитки я добавлю в описі під відео. Хоча це тільки під одним відео буде ці візитки. Хто попаде, то тільки за. Дзвонити до неї і нехай от вона проводить паті. Ще раз номер 403 383 2797. Ілона. <laughs> Happy Party. Happy Party. Реально, Happy Party. Класна, класна вечірка. Не така, як в мене. В мене вечірки зовсім інакші. Ну, якби були для дітей, тоді би я само собою зробив конкурси. Це в мене вечірки більше для дорослих. Щоби прийшли newcomers и, познайомились з кимось, обмінялись номерами, отримали якусь допомогу, може, хтось має якусь роботу, підскаже, і після того ми ще сіли, пограли ігри. Все. Оце незмінно. Звісно, можна зробити. В мене вже і так по плану. Прийшли, прийшли, поговорили, почекали на піцу, піца.
Перекусили, потім солодке. Фондю в мене, фондю. Треба буде зробити фондю, зремонтувати. Я взявся його ремонтувати. Ну що, шестерні. Шестерні, так як в мене є паяльник, якщо хтось має прямі руки, вдома треба мати паяльник. І вдома мати треба гарячий пістолет. Саме, саме просте і саме дешеве, воно мало місця займає, і якщо воно вдома є, це дуже добре. Тут шестерні, вони з такого пластика спеціального, не горючого, бо там дуже жарко. Там штени, воно нагріває, плюс гарячий шоколад, воно в коробочці. І він такий, але все одно його з'їло. Я його паяльником підняв трошечки, воно вже працює так, як має бути. Вже можна використовувати, але воно все одно з'їсть ці зуби, бо я бачу, що воно недобре, бо металеві зубці оці пластик зжирають. Гарячий пістолет, він там не працює, я перевіряв. Я хотів, щоб він просто забив пустоту і вони, ці зуби, не повертались. Але він розігрівається. Гарячий пістолет — це зовсім не той пластик. Поліетилен навіть, це навіть не пластик. І що, я вирішив зробити інакше. Так як ці шестерні металеві тут, я зріжу кусок і є 25 центів. Ну, це в мене в планах, забігаємо наперед, розкажу. І я їх вставлю сюди, висверлю дірку, наріжу зуби, і тут буде металева основа. І оце вже буде більш вічніше. Звісно, з цим треба набавитись. Мені треба ще знайти круг, чим це все гарненько зробити. Але я це зроблю. Це для мене не проблема. Просто час. Просто час, треба знайти час, і я це може зроблю на роботі, після роботи навіть, якщо це. Після роботи на роботі, отак от. Ну, гарна ідея. І я цю копійку ще тут присверлю кілька дирок, гарненько її прикріплю, і все. І буде от така от шестерня з металевою основою. Я в Україні зробив дуже класний такий туристичний мангал, який теж з простою болгаркою. Купив нержавійку на металобрухті і нарізав, перше зробив формочку з картону, який розмір мені підходить, більший, менший, і зробив квадратну. Ідеально вона складається стільки з листочків, запихаєш одне в друге, защолкуєш, і, ну, найкраща штучка на природу. Тут в Канаді, я думаю, що це заборонено, я такою не буду користуватися, тут пожари на кожному кроці, пожежі, бо дуже сухий клімат. Ну, отаке от. А барбекю. Тут я собі вже куплю барбекю, це вже не проблема. О, все, щось я розігнався. Зараз планую піти покупатись, полежу в ванні. Полежу в ванні, відпарюсь. А я розказував, та я постригся, до речі. Постригся.
І все. Хочу помитись і на роботу. Не поправ я одяг. <laughs> Завіз я на роботу ще вчора. Вчора забув закинути, була вечірка. Ну, в голові зовсім інакше, і бігаєш туди-сюди. І сьогодні, думаю, сьогодні закину. А сьогодні я зовсім забув про це, вилетіло мені з голови. Я не закинув одяг прати. Він в мене там стоїть на пралці, я його попру. Завтра я поперу. У мене ж завтра я планую малювати. Буде в мене малювання. Завтра буде зі мною Сашко, Алекс. Алекс, Алекс. Алекс, український Алекс буде зі мною. І я планую завтра зайнятися малюванням. Ми закінчимо, закриємо всі заявки і візьмемося малювати. Я візьму одяг для малювання і закину прання, потім його закину в сушарку. Все, ідеально. А після того я ще планую піти в тренажерний зал в тому одязі, якому поперу. Все, легкого робочого тижня всім.